Доброго всім ранку. У нас день починається з кави.
Ну що, опять самі?
Тут, тут дівчатка п'ють каву, а тут хлопчики п'ють каву в кочегарці. Так, ану, покажися. Побритий, пострижений. Обидва постриглися, побрилися, обидвоє лисі. Приготовилися до жари.
До жари.
Да, тепер,
До весни.
тепер треба кави вдвоє більше купляти. Ні, а, ти чай п'єш, да.
Я чай п'ю.
Ярик п'є чай.
Кава вредна.
Планують, з чого почати день. Все починається з ремонтів. Що могла Наташа, то ремонтувала, а що таке, як вона казала, сварку ще не освоїла.
Я б і не одрізала, воно там так держалося, що
О, ремонт коричатів. Як гарно зацвіли абрикоси. Хоч би морозу не було. Дощик у нас то пускається, то перестає маленький, хмарно, сонечка нема. Так, одвідала вже, що мої діти роблять на дачі ремонти. Підготовляють кліточку, бо нам льошку треба перегнати. Планували вони, планували зранку і напланували заказати ракушняк. Бо в нас треба хлівчика коровці. Ярикові треба курничка, качатника. Що мав колесо до трактора купити, жінка взяла верх, її треба курника. Ну, а ракушняк це саме тепліше і саме дешевше, що можна купити. І тут абрикоска яка гарна. Нема сонечка, щоб бджоли літали. Десь вони заказали, десь аж з Одеси. Будемо чекати, вони ще перезвонять. О, ви вже мене доганяєте?
Ти ж у селі, ти ж у свинячій клітці, тобі що треба гарно?
На дорозі не сидів.
<laughs> Ой.
Десь магазин, якщо є, візьми рукавиці.
Так що рукавиці, ага, іду візьму рукавиці.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ого. Вдома щось трошки є.
<laughs> Нам, нам можна, я не знаю, чи є ті товсті, нам можна і жіночі, ті тончі. Щас піду подивлюся.
Якщо немає, то я взяла, подивіться, ті хлопцям тонкі, вони два рази.
Корсунці, да? Ага. Іду. Кінець робочого дня. Хлопчики посідали, перекурують. Планьорка йде на завтра. Складають плани. А що ж ти складеш, якщо дощ крапає? Цілий день якийсь дощ мигиче й мигиче.
Як нас дивиться та, Ніка Міка, хай хоч скаже, хто така, а то каже, Ярик поправився, откуда ж вона знає, який я був?
То така. <laughs> Не знаю.
Хто, хто це така? Хай хоч дасть сигнал, щоб ми знали, хто ж це така.
Хто знає тебе, да?
Під, да, підписалася, зашифрувалася, хто така Ніка Міка. І откуда вона знає, який я був, що я поправився?
Та й перезвонювали вам вже звідти ще ні, да?
Ні. Ні.
Ще не перезвонювали за блоки.
Да.
Дівчата у кухні п'ють каву, хлопчики тут випили і перекурують.
Нема в ящиках там? Не дивився.
Так, вже вони
А були ті пластмаски?
йдуть додому.
Там же всі ми ще пластмаски треба оті.
У вас вдома. У вас.
Плуг. Сам ти плуг.
Що, Олешка?
То диски.
А диски? Диски вкрали, бабка й не бачила коли, бачиш?
Ні, воно стоїть.
У тебе, до тебе завезли.
Ні.
Да, ого.
Проводи доставав, вони голі. А там же ж типа, блядь, вставляєш і провертаєш.
От ти пропажу, да, там обнаружив.
Я тільки не знаю, де ви там все повтуляли.
Ви по ящиках дивилися, не було їх.
Та я ж ящиків наче оце в хату витягнув.
Може, десь в отдельному пакеті?
А, тут де. Ну, провода я на балу.
Да.
Болото, коли воно висохне.
Там десь коло стола.
Наташа вже спекла піцу. Боже, так мокро, що прямо стоїть вода. Коли це все висохне? Клубніка розростається і не сапана. Як це її сапати? Поки висохне, то вже й цвісти почне. Зривається вітер, дощик мечить.
Такої роботи сьогодні. Що ж болотом таки можна робити? Перетягнули диски до Ярика, відремонтували корича у клітці, щоб льошку перегнати. Позичили в сусіда, привезли поддони, щоб скласти ті блоки, якщо привезуть і коли привезуть. Ярик в гаражі вдома прибирав. Ось така у нас робота була. Плани, плани, але всі плани тоді збудуться, коли погода буде. Таке. Почала сапати, та й не дає дощ. Не знаю, яке це треба сонця. Всім на добраніч, спокійної ночі.